Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами поговоримо про безпеку в Харкові. Чи, ну, яка зараз безпека в Харкові та в Харківській області. Ну, давайте дивитися, ну, що по шахедам на Харків. Ну, так, сьогодні літало на Харків десь 5 шахедів чи 4, але вони спочатку летіли на Дергачі, потім на Ольшани свернули. От, потім вони летіли на Харків, на Малиновку, але вони теж звернули на область. От, але шахеди на Харків вже рідше літають. От, тому, друзі, хто в Харкові, можете, в принципі, за безпеку не турбуватися, але все одно пам'ятаємо правила безпеки ну, в прикордонних містах. От, та в прифронтових містах. Перше, якщо повітряна тривога і є ракетна небезпека, чи шахедна, чи загроза там ще артобстрілу, чи загроза РСЗО, перебуваємо в укритті, краще в бомбоубіжищі, якщо у вас воно, звісно, є. А якщо немає, то, наприклад, якщо у вас там загроза артилерійного обстрілу, а ви там поряд з метро, то негайно спускайтеся в метро. Але загроза артилерійного обстрілу немає ну, в Харківській, тільки в Харківській області, в Сумській, там в Херсонській і в Дніпропетровській, от, і так далі. Але що по безпеці в Харкові, в принципі, якщо дотримуватися правил безпеки, то все ок. От, але якщо ви не дотримуєтеся правил безпеки, то в Харкові дуже небезпечно. От, але, друзі, все одно, якщо у вас є така можливість, а на Харків літає іноді дуже багато шахедів, то якщо хочете, виїжджайте, ну, не хочете, не виїжджайте. От, але що по безпеці, в принципі, все нормально. Але явно краще, чим було в 2022 році. Взагалі тоді РСЗО літало на Харків, на область, от, на Салтівку і так далі. От, тому, друзі, всім дякую, хто дивиться моє відео. І в цьому відео ми говорили про безпеку в Харкові. В принципі, з безпекою все добре, але ж нагадую, що якщо ви дотримуєтеся правил безпеки. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.